Вітаю, друзі! Що ж, ми продовжуємо читати Бріанну Вест сто один есей. Чесно, не могла діждати, коли продовжимо. Отож, есей два. Психологія розпорядку дня. Найуспішніші люди в історії, ті, кого більшість називає геніями у своїх галузях і майстрами своєї справи, мали одну спільну рису, окрім таланту. Майже всі вони дотримувалися суворого і конкретного розпорядку дня. Рутина здається нудною і є антитезою до так званого хорошого життя. Щастя, як ми припускаємо, походить від постійного пошуку більшого, незалежно від того, що це означає. Але ми не усвідомлюємо, що рутина не означає необхідність проводити однакову кількість годин в одному офісі щодня. Ви можете подорожувати різними країнами щомісяця. Це може бути рутинно нерутинним. Йдеться не про те, з чого складається розпорядок дня, а наскільки стабільно та безпечно почувається ваша підсвідомість завдяки повторюваним рухам і очікуваним результатам. Неважливо, чим ви хотіли б наповнити своє повсякденне життя, ви повинні обрати щоденний розпорядок і дотримуватися його. Стисло кажучи, розпорядок дня важливий, тому що звичність створює настрій, а настрій формує виховний аспект вашої особистості, ба більше, відсутність розміреності, спричинена імпульсивністю, є середовищем, в якому розвивається те, чого ви насправді не хочете. Більшість речей, які приносять справжнє щастя, не тимчасові миттєві задоволення, а ті, які викликають спротив і вимагають жертовності. Проте є спосіб позбутися відчуття жертовності, зводити завдання до норми або протистояти опору за допомогою впорядкування. Це пояснює важливість розпорядку дня. Щасливі люди зазвичай дотримуються його ретельніше. Перше. Ваші звички створюють настрій, а настрій – це фільтр, через який ви пізнаєте життя.
Доцільно припустити, що настрій формується думками та стресовими факторами, які виникають протягом дня і вибивають нас із колії. Проте це не так. Психолог Роберт Тайерс стверджує, що саме звичність формує настрій. Скільки ми спимо, як часто рухаємося, про що думаємо, як часто про це думаємо тощо. Йдеться про те, що не одна лиш думка змушує нас панікувати. Це модель постійного переживання цієї думки, яка посилює її ефект і втілює в реальність. Друге. Нехай вашим днем керують свідомі рішення, а не страхи й імпульси. Неприборканий розум – мінне поле. Без впорядкованості, зосередженості, обґрунтованості або самоконтролю будь-що може змусити вас бажати того, чого ви насправді не хочете. Я хочу сьогодні ввечері піти випити, а не готуватися до завтрашньої презентації. Здається обґрунтованим у короткостроковій перспективі, але через певний час перетвориться на катастрофу. Сходити випити одного вечора, ймовірно, не варте того, щоб зірвати надзвичайно важливу зустріч. Уміння створювати рутину – це те саме, що й навчитися дозволити своєму свідомому вибору вирішувати, яким буде день, керувати вами, відсунувши тимчасові дурниці на задній план. Третє. Щастя полягає не в кількості справ, які ви виконуєте, а в їхній якості. Більше не означає краще. Щастя – це не пробувати щось нове. Це постійне проживання того, що ви вже маєте, але по-новому і по-різному. На жаль, оскільки нас вчать, що думками та рішеннями повинна керувати пристрасть, ми весь час переймаємося тим, що нещасливі, бо робимо недостатньо. Четверте. Впорядкувавши свої щоденні справи, ви відмовляєтеся від інстинктів боротьби або втечі, оскільки більше не стикаєтеся з невідомим. Чому люди так важко сприймають зміни? Чому люди, які дотримуються графіку, сповнені радості? Причина в тому, що їхні інстинкти страху відсутні достатньо тривалий період часу, щоб дати їм змогу чимось насолодитися. П'яте. У дитинстві рутина дає нам відчуття безпеки, а в дорослому віці – усвідомлення мети.
Цікаво, що ці два відчуття мають більше спільного, ніж ви думаєте. Принаймні їхнє походження однакове. Це те саме, що й страх перед невідомим. У дитинстві ми не знаємо, що в нас попереду, не кажучи вже про те, чому ми живі і страшно та небезпечно робити щось, чого ми ще не робили. Дотримуючись певної рутини, в дорослому віці ми можемо втішити себе простою думкою. Я знаю, як це зробити, бо робив чи робила це раніше. Шосте. Ви задоволені, тому що рутина постійно підтверджує рішення, яке ви вже ухвалили. Якщо згадане рішення полягає в бажанні написати книжку, і ви зобов'язуєтеся писати по три сторінки щовечора, скільки завгодно часу, щоб її завершити, то таким чином ви підтверджуєте не лише свій вибір розпочати, а й здатність довести справу до кінця. Чесно кажучи, це найздоровіший спосіб відчути визнання. Сьоме. Коли ваше тіло врегулює себе, тоді й рутина стане вашим шляхом до потоку. Потік, якщо ви цього не знаєте, хоча, ймовірно, все ж вам це відомо, це фактично те, що трапляється, коли ми з головою поринаємо в роботу, коли всі думки чи переживання зникають і ми повністю віддаємося виконанню завдання. Часте тренування тіла реагувати на різні сигнали, як то прокидатися о сім нуль нуль, починати писати о чотирнадцять нуль нуль тощо, допоможе з більшою легкістю, просто за звичкою, налаштовуватися на потік. Друзі, не можу не відволіктися, але це насправді аж м- мурашить. <laughs> А це така правда-правда. І е, я впевнена, що кожен з вас коли-небудь відчував а, те, про що зараз йдеться. А, ну, приміром, я відчуваю зараз а, те, про що читала. Бо коли читаю вам, я просто наповнююся енергією навіть ввечері, правду кажучи. Продовжуємо. Восьме. Не організувавши свій розпорядок дня, ми привчаємо себе до думки, що страх вказує радше на наші неправильні дії, а не на глибоку зацікавленість у результаті.
Відсутність рутини є лише джерелом постійної прокрастинації. Виникають прогалини та моменти, коли наша підсвідомість може сказати: ну, тепер ви можете зробити перерву. Хоча насправді у вас є крайній термін для виконання завдання. Але якщо ви звикли робити перерву в цей період часу, то дозволите собі її лише тому, що завжди так робите. Есей третій. Десять речей, які не роблять люди з розвиненим емоційним інтелектом. Емоційний інтелект, мабуть, найпотужніша, але доволі недооцінена у нашому суспільстві особливість. Ми віримо, що логіка і розуміння є основою наших повсякденних функцій. Але ми доходимо одних і тих самих висновків унаслідок як коротких, так і тривалих роздумів. Наші лідери нехтують людським чинником соціально-політичних проблем. І мені не потрібно розповідати вам про кількість розлучень, щоб ви повірили, що ми помиляємося, обираючи партнерів. Ми також не здатні довго підтримувати інтимні стосунки. Схоже, люди вважають, що найрозумніше взагалі не проявляти емоцій. Бути ефективним означає бути машиною, продуктом епохи. Добре змащеним, придатним для споживача, технічно налаштованим, не дуже обізнаним, але точно готовим до роботи роботом. Саме тому ми і страждаємо. Далі я розповім про звички людей, які здатні усвідомлювати свої почуття. Це ті, хто знає, як проявляти, обробляти, залишати позаду та використовувати пережитий досвід. Вони контролюють себе. Це справжні лідери, їхнє життя цілісне та справжнє. І саме з них ми повинні брати приклад. Отже, ось чого не роблять люди з розвиненим емоційним інтелектом. Перше. Вони не вважають, що їхні думки і почуття щодо ситуації відображають реальність або остаточний результат. Для них емоції є реакціями, а не точним відображенням того, що відбувається. Вони розуміють, що ці реакції можуть стосуватися їхніх проблем, а не об'єктивної ситуації. Друге. Їхні емоції не походять іззовні.
Їхні емоції – це не чиясь справа, а отже не чиясь проблема, яку потрібно вирішити. Розуміння, що саме вони є основою, причиною пережитого, не дає потрапити в пастку пасивності, невдоволення, коли хтось вірить, що оскільки Всесвіт вчинив неправильно, то зрештою саме він і повинен усе виправити. Третє. Вони не думають, що знають те, що зробить їх по-справжньому щасливими. Оскільки наша думка в будь-який момент часу ґрунтується на тому, що трапилося в минулому, ми фактично не можемо визначити, що зробило нас по-справжньому щасливими, на противагу простому відчуттю порятунку від того, що нам не подобалося в пережитому раніше. Розуміючи це, вони відкриваються будь-чому, що трапляється в їхньому житті, знаючи, що в усьому є як хороше, так і погане. Четверте. Вони не вважають, що відчуття страху є ознакою хибного шляху. Байдужість вказує на неправильний шлях. Страх – ознака вашого намагання рухатися до того, що ви любите. Але старі переконання або непролікований досвід минулого стають на заваді, або їх радше пробуджують для зцілення. П'яте. Вони знають, що щастя – це вибір, але не бачать потреби постійно робити його. Вони не перебувають в ілюзії, що щастя – це тривалий стан радості. Вони дають собі час для оброблення всього пережитого досвіду та дозволяють собі перебувати в природному стані. У беззаперечній слухняності вони віднаходять задоволення. Шосте. Вони не дозволяють своїм думкам обирати за них. Вони усвідомлюють, що можуть часто піддаватися непритаманним собі думкам, переконанням, настроям через соціальні норми та незмінний людський мавпячий розум. Щоб побороти це, вони аналізують свої переконання, розмірковують про першопричини і вирішують, чи справді цей світогляд їх задовольняє. Сьоме. Вони усвідомлюють, що незворушна витримка – це не емоційний інтелект. Вони не приховують своїх почуттів і не намагаються стримати їх, поки ті не зникнуть. Проте вони здатні стримувати свою емоційну відповідь, поки не опиняються в середовищі, де було б доречно висловити власні почуття. Вони не пригнічують їх, а ефективно керують ними.
Восьме. Вони знають, що почуття не знищать їх. У них достатньо розвинені витривалість та усвідомлення того, що все, навіть найгірше, тимчасове. Дев'яте. Вони не просто стають близькими друзями з кимось. Вони вважають, що справжньої довіри та близькості можна досягти, але варто обирати, з ким ділитися ними. Вони не насторожені чи замкнуті, просто уважні та знають, кого впускають у своє життя та серце. Вони добрі до всіх, але по-справжньому відкриті для небагатьох. Десяте. Вони не плутають погане почуття із поганим життям. Вони усвідомлюють екстраполяцію, яка фактично проєктує теперішній момент у найближче майбутнє, та уникають її, вірячи, що теперішнє – це те, чого ви досягли в житті, а не просто ще один загальний тимчасовий досвід. Люди з розвиненим емоційним інтелектом дозволяють собі погані дні. Вони дозволяють собі бути просто людьми. Саме в тому, щоб не чинити спротиву, вони знаходять найбільше спокою. Що ж, нехай нам буде сьогодні корисним те, що ми почули.